I'm from Ukraine originally.
Я родом з України.
Yeah, and uh, here I just try to restart my business.
Це шоколатьє Ольга. Вона виготовляє авторський шоколад в окрузі Оранж, що в штаті Каліфорнія. Вона родом зі Львова, де займалась створенням смаколиків і авторськими рецептами. Через війну Ольга разом із десятирічним сином переїхала спочатку у Болгарію, а далі у США до свого брата, який проживає в окрузі Лос-Анджелес. Жінка навіть не уявляла, що її тут чекає. Спроби облаштувати життя з дитиною та важкі пошуки роботи.
Коли ми прибирали будинок десь в Санта-Моніці, в горах, і спека була сорок градусів, я мила якусь ванну і думаю: oh my God, що я тут роблю? <laughs> Для чого я сюди приїхала? Я вмію робити цукерки. Чому я драю ці ванни? А я просто купила все, на що в мене вистачило грошей. А брат мені дозволив робити цукерки в нього вдома.
Ольга написала пост у Фейсбуці, і чимало людей зробили перші замовлення. Спершу американці хотіли підтримати біженку з України, розповідає жінка, а потім почали повертатись через дійсно якісні цукерки. Так розпочався її шоколадний бізнес в Америці. Ольга назвала свою компанію You for You – Ukrainians for You.
Ukrainians for you, тобто люди кожного разу будуть бачити, що це українці роблять для вас а, цукерки. І я пишаюся, що я одною з українок, які принесли сюди якісний продукт.
Жінка використовує для приготування цукерок лише швейцарський та бельгійський шоколад. Про його різновиди какао-боби та їхнє приготування вона може розповідати годинами.
Тому що кожен, ви знаєте, що шоколад має шістсот різновидів смаків. І навіть з одного какао-боба ви можете а, зробити декілька варіантів смаків, в залежності, як ви його обсмажите, якою ферментація буде.
У руках Ольги оживає магія. Шоколатьє додає до какао-бобів ваніль, спеції, горіхи, цукор, молоко. На смак впливають пропорції і кожен інгредієнт. Також шоколад має пройти меланжування, подрібнення до однорідної маси, що також впливає на консистенцію солодощів. Далі міряє температуру.
Застигне.
І далі процедура темперування, процес нагрівання та охолодження шоколаду до точної температури. Цей апарат подарували їй кондитери-американці.
Найкращий друг шоколатьє Easy Temper Machine, яка допомагає зекономити ваш час, коли вам потрібно темперувати дуже багато шоколаду.
Після темперування шоколад заливають у форми і дають йому охолонути та затвердіти.
<laughs> Thank you.
Зараз шоколатьє почала співпрацю із власником кав'ярні «Маленька Франція», де може поспілкуватись із клієнтами та почути їхні відгуки. Тут вона продає свої солодощі, а ще допомагає в організації відомих подій.
In I have received so many offers from different chocolate companies to work and Olga, she
Я отримав стільки пропозицій від різношоколадних компаній, щоб співпрацювати, і Ольга звернулася до мене і принесла кілька зразків.
brought some sample for me.
Її шоколад справді дуже смачний. Вона дійсно професіонал у своїй справі, тому я вирішив працювати з нею.
I mean, her chocolate is really, really so
Думаю, це буде корисно для обох. Ми дуже добре відомі в індустрії.
she's very so I decided to work with her.
Останні три роки ми організували вечірку кінопремії «Оскар», працювали на премії «Греммі».
Both of us I mean, uh, we're very well known in the last three years.
Тому для мене дуже важливо працювати з професіоналами, і я думаю, що вона дуже професійна.
We've done the Oscar party, we've done the Grammy Award. So.
Шоколадне мистецтво потребує терпіння і майстерності, але в руках Ольги какао-боби перетворюються на солодку розкіш. І навіть коли шоколатьє втомлена і працює, то відчуває, як шоколад повертає їй свою енергію назад. Вона мріє відкрити у Каліфорнії таку ж крамницю шоколадних смаколиків, як і у Львові.
Explanation flavor.
Вірить, що любов до справи принесе плоди.
Смак. З любов'ю від українського серця для Голосу Америки. О, дякую. Дякую.
Оранж Каунті, Каліфорнія. Христина Шевченко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.
Chocolate.